Вітаю! Ви на каналі Alpha Blogger. Сьогодні будемо грати в гру під назвою Ukraine Mobile cump. Сьогодні будемо перевіряти, і я буду вам показувати, яке найкраще авто можна купити до трьох мільйонів гривень віртуальної валюти і за три мільйони гривень віртуальної валюти. Будемо перевіряти, будемо дивитись, буду вам показувати ці автівки. Ви обов'язково завантажите цю гру по посиланню в описі, тому як ви зайшли в гру, вводьте мій промокод ablogger, який вам дасть певний бонус, він вам дає аж двісті тисяч гривень віртуальної валюти. Це непогані кошти, я думаю, на ці кошти можна купити першу навіть свою автівочку. Ну, і я не буду тягнути, обов'язково долучайтесь до мене в Т Г канал, до моєї спільноти, буду радий вас там бачити. Ну, а я не буду тягнути, будемо починати. Полетіли! Так, ну що, ми під'їжджаємо, ми під'їжджаємо. Пуф. Так, Subaru, Subaru ми дивились в минулому відосі, хто не бачив, ще раз наголошую, подивіться, за лям. Так, Mercedes-Benz E сто дев'яносто. До речі, да, я хотів також купити першу цю автівку, взагалі, то, давайте її чорну візьмемо. Хотів я її купити першу, але вона мені не сподобалась швидкістю, мені не рекомендували її вибирати через швидкість. Вона, можливо, була на дріфт, думав я, з такою то зовнішністю. Ну, зараз подивитись, про, про що тоді реально я пошкодував, як я її купив. Я потім одразу продав, і якось я потім на ній не їздив і не, не обирав ніяк. Ну, швидкість непогана в неї, ой, швидкість, салон непоганий, зараз будемо дивитися, що у нас там буде у нас далі. Ну, як для першої автівки, в принципі, вона непогана. Але по швидкості вона дуже-дуже-дуже-дуже повільна. Прям максимально. Ось як ви бачили, тут максималка у нас така не дуже велика. Якщо чесно говорити, ну, зовнішній вид мені подобається, доволі таки цікавий. Цей автомобіль я б радив тим, хто любить стиль. Вона стильна, ця тачка, вона дуже прикольна. Але вибирати по швидкості і по розгону, ну це взагалі не те. Керування тут нормально, тому що швидкості нема великої, я думаю, ви всі зрозуміли. Так, це ми вже подивились. Ага, B M W X п'ять E п'ятдесят три. Давайте її візьмемо в такому темно-блакитному кольорі, погнали. Скільки вона реально жене. Керування прикольне. Ну, хто полюбляє джипи, той її обере. Але, ну, я джипи не дуже полюбляю, тому я так, ну, прикольно, але не буду на ній ганяти. Максималка прикольна і реально розгон нормальний для таку ціну, вона дуже-дуже файна. Якась дуже сильне керування в неї таке цікаве. Для дріфта навіть вона буде йти трошки. Але керування в неї реально мені дуже таке прям не дуже. Так, в неї максималка двісті тридцять чотири кілометри за годину.
На годину, тобто. Це ми не обираємо, а це ми... Ну не знаю, я на Hyundai взагалі не їздив тут, якщо чесно. І, до речі, обов'язково напишіть в коментах, чи ви реально дивились ці авто хоча б раз колись, які я зараз показую, чи вам просто було на них однаково, типу, взяли там якесь конкретне авто і каталися. Бо мені реально цікаво, чи ви також оце, як я, дивитесь автівки, які дуже цікаві, чи так, просто дуже, ну, для себе хоча б цікаво буде. Так, Hyundai. Що я бачу? Бачу те, що салон непоганий. Швидкість така, зараз будемо дивитися, для дрифта вона йде, пацани. Дрифт корч, реально. Дрифт автівка, пацани. Диви, вона реально їде, я в шоці. Ну, типу, дрифт реально з неї є. А швидкість, що за швидкість і скільки вона набирає? Ну, вона дуже сильно, дуже повільно прям набирає швидкість, дуже сильно. Дуже повільно. Ну, сто шістдесят чотири кілометри на годину. Оце по нашим. Toyota Camry X V п'ятдесят п'ять. Давайте, давайте її біленьку візьмемо. Я думаю, прикольний буде колір. І вона нам сподобається. Мені, до речі, подобається дуже сильно її зовнішній вид. Сподобається мені салон, окей, хай буде. Добре, непоганий. Давай швидкість і що там далі у нас буде? Ага, можу дріфт давати теж трошки заходить, окей. Ага, я бачу, що можу трошки, окей. Що у нас там по швидкості? Так, бачу, вже більше двохсот кілометрів, це добре. А ну, двісті шість кілометрів. Якщо чесно говорити, не дуже багато. Прям взагалі не багато. Це прям копійки, якщо чесно, для такої ціни. Та ну. Опа. Volkswagen Polo шість. Давай зараз подивимось, що за це за, взагалі за автомобіль, що це за апарат. Зараз будемо дивитися, що воно себе взагалі показує. Це авто. Ми бачимо, воно таке якесь підняте, це прикольно. А ну зараз будемо дивитися, що воно таке. Так, салон. Я на цьому Volkswagen ні разу не їздив. Ага, добре, салон непоганий, так. Дуже мала максималка, я бачу. Ну, одразу видно, тому що і набирає дуже-дуже повільно. А ну. Хоча б сто... Хоча б двісті кілометрів буде чи ні? Як ви думаєте, буде двісті кілометрів хоча б? Шо-шо? сто двадцять вісім? Та ні, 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 ні. По такій то карті сто двадцять вісім ганять, та ні, чи за лям, чи за два з половиною, скільки там я на нього витратив? Ну, ні, чесно, ні. Лям, трошки більше він коштує, ні. Це, це взагалі не така ціна, яка треба, ні. Опа, Mercedes-Benz G L S шістдесят три. До речі, три ляма ціна. Давайте її оберемо в білому кольорі. Подивимося, що вона себе буде взагалі показувати. Я думаю, цей автомобіль самий найкращий з джипів, який мені тільки подобається. Багато хто катається на цій тачці. Я, до речі, сам на ній їздив, в мене була вона вже, якщо що, тому я знаю, що говорю. Вона дуже сильно набирає обороти, по-моєму, двісті шістдесят чи двісті п'ятдесят кілометрів вона точно їде. Салон тут не такий, як прям в минулих автомобілях.
Зато нормальна швидкість, нормальний розгон. Дріфт не знаю, не дуже мені подобається тут. Але те, що тачка реально їде, це прям ознака того, що... Ну, та ознака, яка потрібна для покупки автомобіля. Ну, двісті п'ятдесят три кілометри, ну я так і поняв. Не знаю, вам обирати чи не обирати, ваша думка, але моя думка є така, я би вам рекомендував. Угу. Так, Subaru Impreza V R X C T I. А ну глянемо, скільки нам ще тачок подивитися треба буде. Одну, дві, дві, я так розумію. Дві тачки подивитися треба буде, ага, далі. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ого, ще вісім. Ну, десять автівок подивитися ще треба, ще ці дві. Коротше, нам є чим ще зайнятися. Тому зараз будемо дивитися, що у нас там далі буде. Окей, погнали. Так, ну що, будемо дивитися зараз Subaru Impreza V R X C T I. Давай візьмемо такого більш середнього, такого, да, давай зараз сіренький колір буде, я думаю, нормально. До речі, вона на дріфт йде, пацани, вона реально на дріфт йде. А ну, а ну по швидкості, що там у нас по швидкості? сто шістдесят вісім кілометрів. Та ну дуже мало. До речі, вихлоп прикольний, мені подобається. Дуже маленька швидкість, салон непоганий. Дуже маленька швидкість, я вам взагалі не раджу таку швидкість. За, ну, типу, за таку швидкість брати таку тачку, ну не знаю. Для дріфта, в принципі, прикольно. Зовнішній вид також. Дуже подобається мені ця взагалі модель. Але не подобається те, що вона нічого майже не їде. Ні розгона, ні, ні швидкості. Тому все дуже таке собі. Nissan триста сімдесят зет. Ми не тестили його. Тому будемо зараз його обирати. Давайте ми візьмемо колір такий, давайте десь жовтенький, я думаю, хай буде такий. Зараз будемо дивитися, що це за автомобіль, що це за автівка. І почекайте, наче у мене зараз два авто, правильно? Чи ні? Ладно, хай потім глянемо. До речі, така майже модель була у нас, якщо не помиляюсь. Тому зараз будемо дивитися, що воно взагалі з себе показує. Ну, як я бачу, вона дріфтова. Це дріфтове авто, я вибачаю, що так вийшло. Це дріфтова автівка, але говорити, що вона якось мені дуже сильно подобається, я б не сказав, напевно. Зараз подивимося, що у нас там по максималці. Ого, двісті п'ятдесят сім. Нормальна максималка, до речі. Вона двохмісна. Тачка прикольна, я вам нічого не скажу. Що у нас там по салону, до речі? Салон, салон, що у нас там по салончику? Поганий салончик. Салончик не дуже. Салончик такий собі, ну гаразд. Так, Сеокар продаємо. Після цієї. Так, ось о. Ford Focus ес ті три Rest. Ну, давай зараз, напевно, такого синенького кольору візьмемо. Давайте такого. Погнали. <clears throat> Заводимо. Такий не дуже, не дуже, не дуже, не дуже якісний. Я б так сказав. Ну, мені здається, швидкість у нього була б непогана. Розгон непоганенький, ну такий, міг би бути і краще. Давай, швидкість набирай.
Так, Jeep Grand Cherokee S R T V K два. Ну давайте зараз. А я знаю, що це за авто, він, воно нічого не їде. Я одразу кажу. Я знаю, що це за автівка, вона взагалі нічого не їде. Прям в цілому вона взагалі ніяк не їде. Дуже погане авто, за три лями воно майже не коштує цієї ціни, ну це чесно. Салон такий собі, максималки немає, розгон дуже такий собі, дуже-дуже поганий. Ну зараз подивитись. Ну сто сорок буде максимум, наче, якщо не помиляюсь. Все, сто тридцять дев'ять кілометрів. Такий собі автомобіль. Так, ну взагалі-то якесь таке авто вийшло, воно мені не дуже подобається, тому будемо його одразу продавати. Я нічого не хочу мати спільного з цією тачкою. Так, гаразд, погнали далі. Останні у нас автомобілі вже залишились на черзі, прям дуже останні такі, прям дуже прикольні тачки, я вважаю, вам сподобається. Так, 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 що у нас там далі за авто? Далі у нас йде е, Jeep Grand Cherokee зет джі. зет джі. Ну, це наче буде краща тачка, чим минула, тому зараз будемо дивитися, придивлятися, що воно буде взагалі за м- себе взагалі показувати цей автомобіль. Ну, мені, мені дуже подобається тим, що якийсь такий зовнішній вид мені цікавий в них, самої цієї взагалі марки автомобілів. Ну, зараз подивимося, що воно по салону у нас. Ну, я наче бачу, що все непогано. Так, все непогано, реально. А ну. Опа. Ну, тут це буде точно краще, ніж минула тачка, дай Бог. Просто я в цьому впевнений прям, давай. Хоча б максималкою не, ну, не підведеш, я тебе прошу. Просто був у шоці, що буде. Ви серйозно? сто тридцять дев'ять? Як і на минулій автівці, боже. Як можна було такого додуматися, я не розумію. Така ж сама максималка, я просто в шоці. Капець, звісно, не дуже мені тяне прям цей автомобіль. Так, це ні. Так, оце протестне Volkswagen. Е, Широко. Коротше, пацани, вибачайте, я не знаю, як це читається. Я не знаю, як його взагалі треба правильно озвучувати, тому вибачайте. От прямо нормальний колір такий. Добротний, самий нормальний, адекватний колір. Я думаю, це, це вартує нашої уваги з вами. Тому ми зараз подивимось, що воно з себе буде далі пропонувати. Сідаємо в цю автівку. Дивимось, що воно буде зараз по швидкості. Давай зараз по салону глянемо. По салону заходимо. Ну, салон такий дуже темний якийсь, дуже темний. Ого! О, типу дріфтова. А яка дріфтова? Вона нічого не їде, алло. Чувак, вона нічого не їде, ти глянь. А ну стоп, давай. Ну, хоча б швидше буде, чим свої попередні тачки. Так, швидше. сто п'ятдесят уже є, сто п'ятдесят три.
О, я в шоці, ну і швидкості тут, я просто в шоці. Ну, конкретно ця тачка мені не подобається тим, що якийсь в неї зовнішній вид такий. Ну, якийсь він не, не, трішки нестандартний для Volkswagen, мені здається. Мені якийсь такий не дуже цікавий. Ну і, в принципі, швидкість дуже сильно про себе багато чого вже розповіла, тому я не буду, на жаль, таку тачку вибирати, та і вам я її обирати не раджу ні при яким обставинам, тому якось так. Так, Audi R S шість. Оця тачка прикольна, наскільки я знаю, вона прям буде дуже прикольним автомобілем. Я думаю, це вже саме ідеальна була, ну, майже. Зараз подивитись, що це за автомобіль. Багато хто любить Audi. Я думаю, вона також нас не пі-, не підведе, я сподіваюсь. Давай, показуй, що там в тебе. М, Так, салон уже мінус сто відсотків. По швидкості, що має там швидкість взагалі? Швидкість є, але вона... Опа, ні, ні, швидкість є, нормально. І, і вона більше двохсот їде. Ого! Так, стоп, двісті тридцять, якщо не помиляюсь. Ага. Mitsubishi Lancer Evo X. Далі у нас там вже немає. Далі у нас там все вже повторюється. Добре. Давайте я візьму десь такий червоний колір, думаю, буде прикольно. Так, ми взяли цей автомобіль. Подивимося, що він зараз буде далі себе пропонувати. Ну, я думаю, це авто також буде прикольним. У нас ще залишилось дві автівки потім. Так, по салону одразу. По салону взагалі стандарт дивимось. Салон нормальний, добре. Піде. Опа, дріфт. Воу-воу-воу, так, швидкість. Воу-воу-воу-воу, пацани, я вам рекомендую цю тачку, якщо вона нормально буде їхати, а ну. Ну, управління, управління реально щось таке. А, ні, не рекомендую. двісті сімнадцять кілометрів. Ну, не знаю, в принципі, для дріфта багато швидкості не треба, якщо так подумати, правильно? Але багато хто любить просто покататися прям без дріфта і дуже швидко. Тепер у нас ця тачила і ця. І все, в принципі, я інші вже подивився. Тому давайте B M W, затестимо B M W. Давай затестимо її в такому кольорі. Погнали тоді одразу на банк, подивимось, що це тачка взагалі з себе. Ну, м, зовнішній вид прикольний. Такий дуже... А, вона двохмісна чи, чи стоп? Вона наче двохмісна. Ага. А, ну по швидкості що там у нас? Ну, швидкість. Я думаю, вона нічого не їде. На двісті кілометрів навіть не набере. А ну дивимось мої прогнози. сто сорок. сто сорок три. Ну і все. А, що у нас по салону там? Так. Салон, ну, в принципі, такий стандартненький, такий звичайний салон. Нічого такого немає тут прям такого. Так, Ford дивимось. Ford Focus. А, ні, а, ні, це не Ford Focus, це Honda Civic X-Type R. Покажи, здивуй мене. Ну я вже на ній катався, якби.
Це я точно пам'ятаю, але не пам'ятаю прям емоцій. Сподобалося мені чи ні, не сподобалось салоном п'ятдесят на п'ятдесят, салон мені не подобається вже знову. Тому будемо дивитися на швидкість. Швидкість, до речі, більше двохсот, якщо не помиляюся. двісті чотири, ну гаразд, добре. Поговорю зараз окремо про ці тачки, які мені сподобались, тому погнали. Так, починаємо. Б Х М три Е тридцять, не знаю. Б Х М три Е тридцять, ну не знаю, я б, напевно, її, може, б комусь і радив, але сам би її не взяв. Хіба що через зовнішній вид. І все. Так, далі Honda Civic, яку я вже тільки що озвучив. Ну, я думаю, вона буде краще Бехи. Я думаю, варто вам взяти, спробувати і подивитися, що воно як є. Так, Dodge Challenger, я вам так скажу, Dodge Challenger Hellcat — це мій самий такий майже улюблений транспорт з усієї цієї, з усієї цієї збірки авто, яку я сьогодні показав на відосі, тому так. Далі у нас іде Ford Mustang Shelby джі ті п'ятсот. Ну, звісно, що також самий майже як і Dodge, але мені, можливо, з них якось хтось трішки нравиться по-своєму, тому я не буду говорити, хто там конкретно краще. Тому якось так. Kia Rio. Ну, тачка за свої гроші непогана. Тачка за свої гроші непогана, але брати її як основне авто, ну, в принципі, для новачка можна. А як зараз брати для звичайної людини, не знаю. От, ну, типу, для того, якщо ти вже розвився на проєкті. Ось Ford, Mustang і Dodge можна хоч і зараз взяти, якщо навіть в тебе є великі гроші, тому так. Йдемо далі, йдемо далі. Infiniti к'ю шістдесят, ну таке собі, якось, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, можливо, ну тачка прикольна теж. Вона мені сподобалась тим, що вона салон деталізований, вона так цікаво виглядає, швидкість вроді така є. Тому я думаю, ви, якщо бажаєте, можете взяти. Шкода, оця конкретна модель мені якось не дуже сподобалась в грі, не мій, не мій якийсь, так скажімо, такий прям улюбленець, не сказав би так. Далі йде у нас Nissan, Nissan триста сімдесят зет. Такий дуже свій своєобразний автомобіль, якщо бажаєте, можете взяти, але це ваша думка. Nissan Skyline взагалі не сподобався мені, нічим не сподобався. Jaguar, до речі, приємно був вражений цією автомобіль, взагалі цим автомобілем, тому що те, що я побачив реально, це просто, ну, топчик. Якщо ви не бачили, обов'язково подивіться, прогортайте стрім і ви все, про все дізнаєтесь. Так, бі ем ве, прикольна тачка, думаю, якщо ви бажаєте поганять, можете взяти, дріфт також є. Про Mazda також, думаю, типа, це вже залежить від вас, кого конкретно брати, або бі ем ве, або Mazda, вирішуйте самі. Audi сама така також дуже улюблена тачка для новачків, якщо бажаєте, обов'язково беріть, але це ваша думка. Так, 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 далі Mercedes-Benz. Я був не дуже приємно вражений, коли дізнався, скільки він реально їде, але от по зовнішньому виду дуже прикольна тачка, тому так. Так, Беха також можна не ганять, я, я не дуже так прям її люблю, тим паче джипи, тому якось так. Так, Hyundai. Hyundai також можете подивитись, але, що б я ще про нього сказав таке цікаве. Ну, тачка прикольна, але вирішувати також вам. Такс, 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 такс.
Далі, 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 далі йдемо. Так, Toyota Camry. Був приємно вражений, непогана тачка така, непогана. Думаю, варто взяти, спробувати. Якщо ви любите японські автомобілі, думаю, ця тачка саме для вас. Можливо, так. Volkswagen Polo взагалі не сподобався. Mercedes-Benz самий найкращий з джипів, який сьогодні бачив у відосі. Subaru Impreza W R X T I. Ну, до речі, прикольна тачка, можете спробувати поганять. За лям, думаю, непогана ціна. Так, далі у нас йде наступний Nissan триста сімдесят зет. Ну, в принципі, тачка непогана. Хотів би я так сказати. Але ні, краще був попередній Nissan, тому обирайте його. Якось так, ну це моя думка. Так, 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 далі у нас йде Ford Focus. Ford Focus, що я можу сказати взагалі про цю автівку? Можете спробувати, можете авто на любителя, тому якщо ви маєте бажання, можете взяти. Це ваша думка, тому йдемо далі. Взагалі нічого тачка не понравилась, просто без коментарів. Я ніяк не буду коментувати цей автомобіль, поки зараз він, який є зараз в грі, якщо його не пофіксять. Так, це майже те, те саме, але трішки мені здається навіть краще зовнішній вид. Хоча це вже на любителя, або береш такий, або такий, вирішувати самим вам. Так, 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 так. Угу. Volkswagen, я навіть не буду озвучувати назву цієї моделі, я не можу її правильно озвучити. Мені не дуже не сподобався, тому ні, не мій фаворит. Так, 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 так. Далі у нас іде Audi. Audi доволі таки непогано себе показала. Думаю, якщо ви бажаєте, маєте змогу, купуйте, спробуйте, подивіться, оцініть. Так скажімо, подивитесь, якщо сподобається, залишайте собі, само собою. Так, Mitsubishi, до речі, непоганий автомобіль для, для дрифта, реально дуже такий непоганий. Якщо маєте бажання, купуйте. Так, і далі у нас йде самі такі знову тачки, які я вже, звісно, що про них все озвучив. Ну, друзі, скажу чесно, я деякі тут автомобілі вибрав, плюс-мінус, деякі не дуже. Тому, якщо говорити конкретно про всі тачки, які були сьогодні в відосі, не сказав би, що якісь прям дуже були прям крутезними. Але є деякі моделі, такі, які, можливо, ви знаєте вже, на яких я катався, на стрімах я вже про все, взагалі, про все це сказав, які мені тачки подобаються взагалі з цього салону, за цю плюс-мінус ціну. Тому якось так. На цьому будемо завершувати. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд, що ви були до кінця цієї прем'єри, дякую всім, що дивились до кінця. Якщо ви особливо додивились до кінця, то обов'язково напишіть мені цифру чотири, тому що, щоб я зрозумів, чи ви бажаєте, щоб я далі записував цю рубрику чи ні, тому що ще в мене є деякі моменти, ще багато тачок можемо подивитись. На цьому все. Всім удачі, всім бувайте!